Владислав Лук'янов, український політик, народився у місті Костянтинівка Донецької області, народний депутат України, член фракції Партії регіонів у Верховній Раді, перший заступник голови парламентського комітету з питань підприємництва, регуляторної та антимонопольної політики, член української частини комітету з парламентського співробітництва між Україною та Європейським Союзом.
Доброго вечора. Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. До нас сьогодні приїхав Владислав Лук'янов. Вітаю вас, Владиславе Валентиновичу, в нашій студії.
Вітаю вас, пані Ярина, вітаю радіослухачів, телеглядачів.
Ну що, Владиславе Валентиновичу, очевидно, здогадуєтесь, про що ми з вами будемо сьогодні говорити. Говорити про те, що Україна відмовилась фактично на сьогодні вже від євроінтеграційного курсу. Ви мені скажіть лише одне. Навіщо потрібно?
Ну, не можу погодитись з цим.
Добре, ви в процесі нашої програми у вас буде можливість висловитись.
Так, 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 безумовно.
Навіщо потрібно було робити стільки потуг, зустрічатись з європейськими лідерами, приймати документ, який називається «Закон про основні засади про внутрішню і зовнішню політику», який визначає євроінтеграційний курс, щоб напередодні Вільнюського саміту сказати, що Україна не готова ставати асоційованим членом Європейського Союзу.
Зовнішнього. Ну, давайте поки що а, а, крапка не поставлена. Я не...
Тобто слова президента, слова Азарова – це не крапка.
Ну як це? Якраз є велика різниця в словах президента і в словах прем'єр-міністра. А якщо подивитись на позицію прем'єр-міністра, то ми бачимо, що домінуючою є економічна складова. Якщо ми подивимось на позицію президента і дослухаємось до слів Віктора Януковича, ми побачимо, що Віктор Федорович залишив можливість продовження цього руху. Більш того, він сказав, що ми зберігаємо як стратегічний напрямок євроінтеграції, але ті умови, на яких Україна зараз може підписати угоду про асоціацію і зону, і розширену зону вільної торгівлі з країнами євроспільноти, вони є неприйнятними для України. І чому, і головне питання ховається в тому, чому. Ми бачимо, що підписавши умову, угоду на тих умовах, які нам пропонуються, ми втрачаємо двадцять п'ять-тридцять відсотків наших зовнішньоторгівельних, закінчу, дуже важливо, ми підійшли до найбільш головного.
Це важливо, так, правда.
Це найбільш головніше.
Ми можемо втратити частину зовнішньоторгівельного обороту, а саме експорту, а замістити випадаючі доходи як бюджету, так і фінансового балансу держави ми не маємо чим. Ми звернулися з цими питаннями до наших партнерів по перемовах, до представників Євросоюзу. Але, на жаль, відповідь ми не отримали.
То ви таким чином шантажуєте Євросоюз, виходить? Дайте нам гроші, тільки тоді ми підпишемо з вами угоду про асоціацію. Вже не ми просимо Євросоюз, дайте нам таку можливість стати асоційованими членами. А Євросоюз сьогодні говорить про те, що якщо з'явиться бодай якась надія, ми готові віднові-, відновити перемовини.
Пані Ірина, я прошу вас, по-перше, бути трохи стриманішою. І якщо ви вболіваєте за українські інтереси,
А ви не вболіваєте?
якщо ви вболіваєте за українські інтереси, то ви мусили б захищати позицію української сторони, а не займати позицію або радіння за те, що щось не вдалося, або якоїсь незрозумілої, безпідставної критики. Треба розуміти ситуацію і розуміти ті проблеми. А ви вважаєте, що набагато краще буде, якщо підписати угоду і відкрити наші кордони для того, щоб злидні прийшли в наші оселі? Це ваша пропозиція.
В'ячеслав Валентинович, я знову,
Чому, чому ви займаєте таку позицію?
я знову повертаюсь до свого запитання. Невже ви раніше не знали, коли заявляли про свою готовність підписати угоду про асоціацію і стільки кроків зробили для того, щоб до цього підійти?
Пані Ярина, якби ви уважно слідкували за усім перемовним процесом і, і, слідку, і готувались до ефіру, ви б побачили, що були застереження, і застереження мої особисті, і досить в жорсткій формі, що не вирішується питання економічного блоку.
Повірте мені, уважно слідкувала.
І коли велись перемови, я ці питання задавав і урядовцям. І вони казали, що ми задали ці питання нашим партнерам, вони сказали, що вони вивчають ситуацію і планують шляхи для їх розв'язання. Але, на жаль, за політичною складовою, економічна складова залишилась невирішеною. Тобто тут е, е, ну, не можна використовувати такі, що хтось когось шантажує, або що Україну потрібно сприймати такою державою, як вона є. Якщо ми бажаємо вступити на таких умовах, щоб повторити шлях Греції, то такий шлях нікому не потрібен.
Україна не може залишитися, ви критикуєте мене за те, що я емоційно висловлюю.
Я вас не критикую, я хотів би вас зрозуміти.
Ну, якщо ви мене розумієте, то це дуже погано. Е, Україна не може сьогодні, от геополітика світова така, що якась країна окремо бути не може. Особливо Україна, яка займає таке стратегічно важливе положення. Так? Вона є таким місточком між Росією і Європою. От сьогоднішнє призупинення, добре, давайте так будемо говорити, євроінтеграційних процесів, чи не приведе воно до того, що через, скажімо, там, рік чи два Україна стане частиною Російської Федерації?
А, ну, давайте казати, Україна не може стати частиною Російської Федерації, Україна може співпрацювати з країнами Митного Союзу, це інша справа. Але я хотів би сказати, що ваше е, сприйняття світогляду, що Україна є місточком між е, Сходом і Західом, ну, це ні.
Знову вам не подобається.
Чому мені дуже подобається? Більш того, я хотів би, щоб так воно і було. Але, на жаль, це одна з тих казок, в які ми вірили досить тривалий час. До тих пір, коли ми не побачили, що Європа бажає імпортувати газ, можна, наприклад, взяти Каспій, не, не беремо Газпром і Росію. Ми бачимо, що каспійська нафта, каспійський газ пішли в Європу не через Україну, тобто не через місточок, а пішли в обхід. Вони пішли через Грузію, через Турцію, через Грецію, через інші країни. Але, на жаль, Європа не дослухалась на ті пропозиції, які Україна давала не раз, що ми готові співпрацювати в цьому напрямку. І Україна таким чином втрачає економічні можливості. Що, що, що нам було запропоновано як варіанти вступу до Євросоюзу? Заморозити соціальні виплати, заморозити заробітні плати, підвищити вартість енергоносіїв майже вдвічі, підвищити вартість комунальних послуг майже вдвічі і на таких умовах вступати на Євросоюз. Я хотів би знати, ви погодились, щоб вам заробітну плату залишили на цьому рівні або зменшили, а вартість харчового набору, вартість комунальних послуг для вас підвищили вдвічі? Ви особисто погодились би на таке?
Владиславе Валентиновичу, ніхто не говорив про те, що відразу після Вільнюського саміту у випадку, у випадку підписання угоди про асоціацію, я вам відповідаю.
Ні, є, є конкретне питання. Пані Єв... Пані Ярина, я задав конкретне питання. Ви погодились би чи ні?
По-перше, Владиславе Валентиновичу, у цій студії, у цій студії ставлю запитання я.
Ну, вони кажуть, так чи ні? Ну, у нас іде розмова.
У нас розмова, але запитання ставлю я.
Да, ні, кожен може ставити запитання.
Я, я у вас запитую.
У нас рівна позиція.
Е, ніхто не говорив про те, що відразу підписання угоди,
Ви ж не вчителька в класі, щоб когось виховувати.
від, під, відразу після підписання угоди про асоціацію ніхто не говорить про те, що і стане нам щастя.
Ми повинні будемо адаптуватись до тих принципів і законів, з якими живе Європа сьогодні.
Але ж не злидні мусять прийти в наші оселі.
У нас вони вже прийшли, повірте мені.
Але, повірте мені, є, можна порівнювати ситуацію, коли гривня впала вдвічі, ми пам'ятаємо, це було там три-чотири роки тому.
Давайте про попередників поговоримо, так?
Не потрібно говорити про попередників, але потрібно мати пам'ять, треба мати неупереджену точку зору.
Добре, з чим сьогодні залишилась Україна?
Вести себе, вести себе як мала дитина, якій не дали якусь іграшку, і вона репетує, ну це не, не найкращий шлях ведення переговорів як з росіянами, так і з країнами Євросоюзу.
Шлях, який, на якому сьогодні опинилася Україна, шлях ні з ким. Це краще для України?
Ви знаєте, на сьогоднішній день Україна де була, там і залишається. Вона і, і все.
Ми ж хотіли розвиватися, ми хотіли жити краще.
Ну, ми зараз хочемо розвиватися, і зараз хочемо жити краще. Але чому ми це не робимо?
Чому ми це не робимо? Це ж не від мене залежить конкретно, так?
Ну, я вважаю, що, що і від вас це конкретно, і, і це і від мене, як народного, від, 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 кож, від кожної людини, яка, від кожного громадянина України це залежить.
А може і, а може і від вас, як на, до, від народного депутата, і від президента, який... Добре, а що я можу зробити для того, щоб ми всі стали жити краще? Я можу запрошувати вас в ефір і показувати істинне обличчя нашої влади. От з цим я погоджуюсь.
Безумовно, ви, ви можете, як журналіст, не байки розповідати і казки, а розповідати реальний стан справ. Можна, і дуже приємно, що сприймаєте, можна,
Це я посміхнулась слухачам, нагадаю.
мож, можна було б робити те, що вимагає від нашої держави час.
Отже, що сьогодні робитиме Україна? Україна буде чекати, коли Європа запропонує нам фінансову допомогу.
Я думаю, що Україні не потрібно чекати, що хтось запропонує, а Україні потрібно виробляти собі стратегічний шлях, шукати партнерів, шукати ринки збуту для своїх товарів, для своєї продукції, створювати і зберігати в Україні робочі місця, а не створювати їх за кордоном, і дбати про добробут наших громадян.
Дивіться, от я просто хочу згадати, як відреагували по-різному великі бізнесмени, у яких ринок збуту основний був Росія. Одні почали битися в істериці і говорити президенту, давайте відмовимось від євроінтеграції.
Як малі діти, до речі.
Що?
Як малі діти, у яких забрали улюблену іграшку.
А інші, от як, наприклад, Петро Порошенко, він визнав, що він серйозно втратив фінансово від того, що Росія закрила ринок для його цукерок.
Але він сказав, я готовий терпіти навіть такі збитки для того, щоб Україна стала на європейський шлях розвитку.
Ну, ви знаєте, дуже велика різниця, що може терпіти, як приклад, який ви привели, пан Порошенко, і, ну,
Ну, давайте про Ландіка поговоримо тоді, про його холодильники Норд.
я можу закінчити, з вашого дозволу?
То надзвичайно.
І дуже велика різниця між простими громадянами, між пенсіонерами, між людьми, які отримують невеличку заробітну плату. Для них підвищення вартості комунальних послуг, для них підвищення вартості опалення є неприйнятним. Ви з цим, ви з цим погоджуєтесь, сподіваюся?
А де, а де, а де, скажіть, я просто не можу зрозуміти, я, може, не готуюсь до ефіра, знаєте, як ви зауважили, але я ніде не бачила, що написано, що умовою вступу України до Є С є замороження, замороження соціальних виплат і е, підвищення вартості на газ для населення. Це міжнарод, Міжнародний валютний фонд виставляє, висуває такі вимоги підняти вартість газу.
Це, це пов'язані між собою речі.
Дональд Туск, польський прем'єр, сказав, що якщо з'явиться хоч найменша можливість змінити рішення України щодо асоціації з Є С, то можливий візит польського президента Броніслава Коморовського до Києва. Скажіть, будь ласка, така можливість з'явиться коли-небудь?
Ну, ви знаєте, не дивлячись на вашу іронію і емоції, я хочу сказати, ви знаєте, вболівати можна по-різному.
Я вболіваю за майбутнє України, правда.
Можна робити на користь. Знаєте, є рі- рі- різна мати. Одна виховує свого сина, щоб він міг досягати найвищих досягнень, а інша може сказати, ой, я вболіваю, ой, я вболіваю. А що зроблено?
А,
І в цій ситуації, в цій ситуації хочу прийти вам на допомогу. Я хочу скажу, що курс євроінтеграції ніхто не згортає, але ті умови, які запропоновані, не є прийнятними. Ми відкриті до діалогу і ми продовжуємо співпрацю в цьому напрямку, але ми хотіли б отримати для України більш сприятливі умови для вступу в Євросоюз. І в першу чергу це економічний блок цих, цих умов.
тобто питання Тимошенко сьогодні вже не стоїть так гостро.
Ну, питання Тимошенка відійшло на другий план.
А скажіть, от коли депутати не проголосували за три законопроекти, які рекомендувала нам прийняти Європа для підписання угоди про асоціацію, це закон а, про законопроект, вибори прокуратуру і а, лікування засуджених.
Вибори, прокуратуру.
А депутати от свідомо на те пішли, щоб не проголосувати, щоб була така можливість, точка відступу, що от не вийшло, немає трьох законопроєктів, а відтак Європа нас не пускає до себе.
А, ну, по-перше, а, давайте по цим трьом законам, по кожному з цих законів різна ситуація. По-перше, зміни до виборчого законодавства були проголосовані і прийняті конституційною більшістю Верховної Ради, за них проголосувало триста сімдесят чотири народних депутата. Закон про прокуратуру був прийнятий в першому читанні, і цього досить для тих умов, про які йшлося в перемовах з Євросоюзом. Шість законопроєктів стосовно лікування засуджених за кордоном, ну, якщо так казати, законопроекти, які стосуються пані Тимошенко, вони не були підтримані кількістю голосів, достатніх для того, щоб закон був прийнятий сесійною залою. Чому? І досить нескладна відповідь на це питання, тому що ці законопроекти були розроблені в односторонньому порядку, без врахування точки зору юристів, експертів, без, і саме головне, без врахування точки зору другої сторони всередині парламенту. Тому ці законопроекти, на жаль, не знайшли підтримки більшості залу. І хочу сказати, що на сьогоднішній день голосування є результативним тільки в більшості випадків в тій ситуації, коли їх підтримує і більшість, і меншість. Тому що абсолютної більшості немає в жодної політичної сили в Верховній Раді.
От такою була наша сьогоднішня розмова, шановні слухачі. Нагадаю, що а, учасником програми «Від першої особи» сьогодні був Владислав Лук'янов, народний депутат України від фракції партії регіонів. Я, Ярина Васько, всім приємного продовження вечора.
Всього найкращого.